А як ви систему відкриваєте і у вас вода з нього стікає? У них же ж, дивіться, в бойлера який принцип? Це ж не просто бочка, в яку набирається вода, і ви тут просто забираєте цю гарячу воду. Тут дивіться, який принцип. Вхід холодної води, так? Тут, ну, в кожного бойлера по-різному. У мене тут десь оскільки підноситься, такий носик туди заходить. Потім набирається вода, вихід гарячої води йде ось тут, аж в самому верху. Така йде трубочка аж сюди. І тобто, якщо ви хочете відкрити через змішувач злити, да, ви відкриваєте гарячу воду, вона у вас тече, то ви, по суті, забираєте тільки звідси воду, з самого верху, все. А вся ця часть води у вас таки лишається. От, ви її через змішувач ніяк не зільєте. Тільки потрібно таким способом. Через трійник або відкручуєте повністю це вхід холодної води і тут до основи цього.